Але отут читаю заяву української військової і волонтерки Марії Берлінської. Вона написала, що травень буде, напевно, що найважчим, аніж будь-коли. І, можливо, все навіть піде до того, що російські війська знову можуть бути під Києвом. Чи дійсно це може бути, як пише Берлінська, чи все-таки це, знаєте, от такий зараз, ну, треба визнавати, що інколи є такий у нас поганий хайп.
Бомбить будуть, прильоти будуть. Тут, конечно, нічого не скажеш, тому що вони це не просто огласили, а я би так сказала, розвідка чи хто там може це все знати, вплоть до того, що даже якісь або місця, поняв чи ні, або якісь прям дати. Дальше. Таке враження, що хтось іноді ну, неправильну інформацію подає, отак я скажу очень м'яко. Не буде ніяких військ ні під яким Києвом. Там ведеться така робота, що, скажімо так, пані Берлінській просто, знаєш, извини, вона не в тому статусі, щоб їй докладали, що там робиться. От, тот, хто багато балакає, йому не про це не говорять. Але там ведеться нормально все так, як полагається. Притом далеко до Києва і далеко до Київської області. І ведеться там уже давненечко. Посему хай київляні успокояться. Єдине, що нема чого пертися зараз. Я вважаю так, що якщо Бог захоче, він вам посвятить ті паски й дома. Не треба от це велике скупчення. Ні, якщо, може, в якого-то там є підвальне поміщення, то можете там зібратися і по это самиться. Но, как бы, щоб не привлекать вот в большое скупчення народу, не привлекать туди якраз удар.